Усім привіт! Тут розповідаємо історію нашого будівництва. Будуємо собі будинок самі з нуля. Переїхали в недобудований будинок, займаємось внутрішніми роботами, а також облаштовуємо своє житло. Всім дякую за перегляд і поїхали! І так, сьогодні розпаковка ось такого декору. Це є декоративні кульбаби. Давно я примітила їх, ходила біля магазину, крутилася, все ніяк не рішалася купити і все-таки купила. Зразу в цьому магазинчику купила ось таку вазу. В цьому магазині ця ваза була якась така велика, але коли я принесла до нас додому, <laughs> вона така маленька виявилася. Але нічого вже, що зробиш, купила. Тим більше, що ці кульбаби так і були з цією вазою. Я так їх і попросила, кажу, дайте мені зразу з цією вазою. Одним словом, взяла сім кульбаб і ось таку вазу. І навіть цей кульок забрала з собою, тому що це не просто упаковка. Вони ось так в магазині тримали цей пакет в вазі, щоб ці кульбаби не тонули в ній, тому що трішки їм не вистачає висоти. Ну і я так само зробила, як і продавці в цьому магазині. Кожну ось цю пір'їнку я розправляла, там дуже легко це робилося, воно на якихось дротиках зроблено, але виглядає дуже реалістично і взагалі зараз якось так навчилися робити декоративні квіти. Дуже реалістично, мені подобається. Ось так можна глянути, як вблизі виглядає. Ну, дуже-дуже гарно. І так виглядає, ніби це хмаринка, така легка, повітряна. Здається, подуєш і все розлетиться. <laughs> Так що ось так собі вечірком сіла, перебирала. Дуже мені подобається декор, коли в будинку. Так, звичайно, я в майбутньому ще більше буду це все купляти, буду продумувати, але поки що я знайшла такі кульбаби. Не змогла пройти мимо і, звичайно, взяла їх. Але ще не дуже зараз хочу присвячувати час декору, тому що це ще зарано, у нас ще дуже багато будівництва. Але зрозуміла одну річ, якщо я зараз їх не куплю, я більше їх не побачу. Хтось їх точно купить. <laughs> І, як вияснилось, дійсно дуже багато вже людей там покупляли в цьому магазинчику. Тому адресу не даю ніяку, ні посилання ніякого не буде, тому що це я купляла в нашому місті, в магазинчику. До речі, хто з Червонограда, це є торговий центр «Майдан», магазин «Рушничок». Ось там я брала цей декор. Задоволена, неймовірно, дуже мені сподобалося, я прям в захваті була, тому, звичайно, придбала ці квіти.
А от зранку виглядає так, ніби зараз вітер подує і воно все просто ось так полетить. Дуже гарно виглядає, серйозно. <laughs> Не можна налюбуватися. Мені здається, що в реальності воно краще виглядає, ніж, ніж так. <laughs> Дуже гарно. Маруся. <laughs> Думали Маруськи купити іграшку, але не потрібно. Вона має свою іграшку. От зробила собі з тої резиночки ігрушку і все. Ну, ти вже зовсім друга стала. Вже поправилася, вже відгодували її. Все, вона вже повністю здорова. Вже вона щаслива стала, отримала сім'ю. <laughs> І тепер дуже довольна. Вона вже виросла, в неї вже зубки появились, бо в неї були молочні зубки. Перше думала, що є старий кіт. Та де? Потім подивились, в неї ще зуби, зубок не було, в неї повипадали молочні, почали рости тепер вже справжні. Ну, взагалі без зубок була. <laughs> Тепер вже повиростали в неї зубки. Отож, звідси знаємо, що вона малишка. <laughs> Купили з Яною такий букетик красивий. Нусінька, покажи. Який гарний букетик. Вау! Прям Яна як невеста моя.
Йдемо ще вазу купляти.
Йдемо ще зараз вазу підберемо. Дуже гарний оцей на кухні, я собі хочу поставити. Давно шукала такі польові квіти. Знайшла, знайшла. Так, прийшли ми за вазочкою і щось розгубилися.
Мені що ці дуже подобаються.
Які? Угу. Дуже гарненькі. Так, але нам зараз треба підібрати вазу під ці квіточки. Ідемо, ідемо.
Ой, такі всякі прикольні. Давайте хочете, я вас буду подумати, я щось не знаю.
Так.
Ой, таке дерево цікаве.
Класно.
Цікаве таке, не?
Ну.
Так, що ж би то придумати? Я реально щось не можу нічого придумати. Ну, просто зараз тут я не бачу нічого такого.
М, непогано.
Непогано дивиться, але щось не то.
Щось не то, але непогано.
Щось не то, правда?
Вже краще.
Вже краще, але щось не то. Нам треба... А...
Ні.
Ні?
Ні. Вона не буде його тримати навіть. А хоча?
Ні. Ні, ні, ні.
Ну як?
Чи ні, чи нормально? Ні.
Щось так е, між та і між ні.
Бачиш, треба з вазою ходити, вибирати е, цей квіти.
Ну да. З квітами, тобто.
Бо тоді тільки розумієш саму всю ситуацію. А якщо такі, теж ні?
М-м. М-м. Хочеться, щоб воно розпустилось трошки, а воно якось так скупчено.
І так, сьогоднішні наші покупочки, все-таки я ці квіти купила. Я дуже задоволена. Вау, потім буду їх робити. Так, і на кінець-то я знайшла оцей лоточок. Так довго його шукала, мені так його не хватало. Так що ось так. І таку лопаточку купили. Ось такий лоточок для таких лопаточок. Так, такі зразу ганчірки купили для всіх видів поверхонь. Дуже дешево взяли по знижкам. І вазочку купили. Ось таку. Потім буду її, якби, ну, якось отак повинно бути. Зараз я бігом поставлю. Ось так має бути дуже-дуже гарно. Мені здається, правда? Вау! Так, мені коханий там... Що це? Це у нас обід зараз. Коханий обід готує. Ану, покажи, що ти там. Сонце моє. Отак помідорки нарізав, виклав, все, зараз буде все робити мені. <laughs> Приїхав з роботи. Так, а я все за неї поробе.
Як з роботи він прийде.
Все за неї поробе, моя мила. Ей, забава, забава аж до рання.
Та ні, там
Це друга пісня взагалі.
моя мила до роботи не лінива.
Ні, твоя мила до роботи взагалі не лінива. Кожен раз співаємо цю пісню. Коли він щось прийде, я не встигла, <laughs> і він доробляє.
А ну, коханий, покажи своє блюдо. А ну, ну, ну.
Ні, це блюдо з, із, із е, цих
<laughs> Не для показу. Ну, ну.
секретних інгредієнтів.
Дуже, дуже секретні інгредієнти. Ага, ну все, супер. Дякую тобі, коханий, ти, як завжди, мене виручаєш. Так, ну дуже гарненькі квіточки. Я така ними задоволена. Вау! Дуже, дуже гарно. Все, пішли їсти. І так, поки що помістилась сюди, кручусь, дивлюсь, думаю, де їх найкраще тримати, але поки що мені тут дуже подобається. Звичайно, коли буду готувати, буду відкладати цю вазочку, але вона мені неймовірно подобається. Вблизі виглядає дуже реалістично, ніби я тільки що за забором пішла на поле і нарвала дуже багато польових квітів. Ще б подумала, можливо, ось тут можна тримати на вікні, теж мені дуже сподобалось, але все-таки, я думаю, там ще я колись щось докуплю. Хоча я хочу ще лаванду взяти. До речі, мені ці квіти не хотіли продавати. Це я їх вмовила. Вони мені кажуть, та ні, та це наш декор, ми їх не продаємо. Я кажу, як не продаєте? Я вже собі уявила їх в себе на кухні. Одним словом, я буквально їх вблагала. Вона передзвонила власниці, і власниця каже, та продайте вже їй. <laughs> Одним словом, мені продали, я вмовила їх. І що, і я знову пішла в цей магазин, а вони на місце тих квітів поставили лаванду, а мені теж потрібна лаванда. І що мені тепер робити, як мені їх тепер вблагати? Ну добре, я собі знайшла, в принципі, лаванду в другому місці. І нарешті ми прийшли до етапу, де ми робимо закваску на хліб. Наша кухня вже майже готова. І взагалі, коли ми планували цю кухню, я казала, мені обов'язково острів, тому що ми будемо робити там хліб. Ми хотіли навчитися робити хліб на заквасці. Ось зараз ми виводимо закваску. Кілька днів ми її робили, ставили в тепле місце, вона дозрівала. Одним словом, вона готувалася, тим займалася Яна, і в неї вийшло. Угу. Так, а ось і хлібчик Яна спекла, перший хліб на заквасці. Ось так він вийшов, і Яна дуже задоволена. Ну, вона ще буде руку набивати, звичайно, але вона вже задоволена результатом. О, це я розумію.
Вау, яка краса! Нічого собі. А тепер їдемо до нас на дачу, їдемо до мого тата, до моєї свекрухи ще заглянемо. Хочемо зібрати ще там урожай, тому що з тим всім теж щось потрібно робити. Батьки не встигають, не справляються, треба допомогти. Тому мали ось таку пригоду і так гарно провели час на природі. Дуже полюбляю такі виїзди. Тим більше тут якийсь незвичайний, я б навіть сказала, казковий ліс.
Приїхали ми і що? Нам дорогу перекрило дерево. Що нам робити зараз? Будемо тягнути це дерево, Яна, ми його не витягнемо. А далі що, ми, Яна, там не приїдемо? Коротше, ми тут зависли з Яною в лісі. І що нам робити? І що? Е, є друга дорога десь та. Опа. Замітила. Так, от що сталося тут. Так, все, ми вертаємось. Ні-ні, це дуже небезпечно. По-перше, ми тут не зможемо точно це дерево потягнути. А по-друге, тут небезпечно. Все, погнали. Все, вертаємось. Задом тепер по лісі треба їхати. Такі в нас з Яною пригоди. Лісові. Я й носім помаленьку. Зато красиво. В лісі тут. Коротше, ми знайшли другу дорогу. Зараз попробуємо нею проїхати. Слава Богу, <laughs> добралися якимось чудом. Так, все, ми діда на дачі. І так, йдемо, оглядини зробимо мого тата. Це дача мого тата. Він собі тут живе, можна так сказати. Ну, він в квартирі живе взагалі-то в місті, але весь свій час він майже проводить тут. І ночує тут. Це його така віддушина. Це його життя таке. <laughs> Він не хоче без дачі жити, так що йому тут дуже подобається і він себе, себе тут почуває дуже гарно.
Ось така краса. Зараз ідемо, глянемо ще. Ми взагалі-то приїхали за виноградом. Нам треба виноград зірвати. Щось з нього зробити. Отако заходимо. Вау! Така тінь. <laughs> Так. Ось так. Тобто показує ваші владіння. <laughs> Криниця, яку ми в дитинстві копали. <laughs> Я пам'ятаю. Заливали тут. Ну, супер. Так, ідемо, глянемо, що там робиться на городі.
Ну, що посохло.
Посохло, та. А приїхали ми за отим виноградом. О, це виноград Ізабелла. Ми зараз будемо. Там не тільки Ізабелла, та там ще щось є, та? Ще якийсь сорт є.
То навіть не знаю, назви не знаю.
Ага. Ну, тут така гарна тінь. Вау. Тут реально та треба столик поставити, якесь крісло <laughs> і сидіти. І балдіть. Все, оце є осінь прийшла. Пора збирати урожай. Ага, що тут? А, це сюди яблука, та?
Та от там вже п'ять ям вже там.
Хороните. Похорони яблук. Діду закопує сюди. Ну, то ви вже бачите, так урожай весь зібрали на городі, так?
Огірки були там і там всі.
Ага, вже посохли. У нас теж огірки вже посохли. А це що та? Це є? А, це е, квасоля.
Фасоля, що цвіте, я ще не розбирав.
Тичкова така. А. Ну.
Ще не розбираюся. А вона в нього є.
Угу. Ну так, вона ще буде трохи. О, знайшла. <laughs> Урожаї.
Що ти насіння десь давала?
Та-та. Так собі. Тато тут господарює. Гарна природа, тут так тихо-тихо.
О, дивись, що це.
Ну, ну, бачу.
Жовтий.
Ну, ще є.
А то я досаджував, для мене посохло.
Вже посохло, в мене теж все посохло.
Та, то все посохло.
Та тут така засуха, що страшне того року, я не знаю, що це таке має бути.
Ось таких два ящика. Ізабела і невідомий сорт. Ось ці яблука, вони шедевральні, реально. Дуже-дуже сильно смачні ці яблука. І приїхали ми ще на дачу. Це Васіна мама. Так, йдемо глянемо, що в неї тут робиться. Теж садок. І яблуні, і вишні там є. І навіть абрикоска, сливка. І таке всяке. Одним словом, ми вже всіх заодно провідали. Ось тут такі квіточки навіть є. І капуста, і помідорки, і там ще щось є. О, таке барви прямо. Помідори ось так під накриттям, перчики. Догляну. Ну, ого, там теж ще такі, ще будуть і будуть. Так, помідорки під накриттям, від дощу заховані. І збираємо малинку. Тут в баби поселилися котики.
О, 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 дивися, ще там ті.
Де?
А що дивися їх там? Дивися на то.
А, бачу вже.
А що того, диви там на, на комін.
Бачите, от, от кіт.
Три, а де третій не Оце кіт.
А, бачу, бачу, бачу.
То малих три.
От малиш там поселився.
Як нема Степана, то вони тут сидять. Дуже добре.
Один на комані, другий там.
І,
У мене шийки були курячі.
І, і ми нічого їм не взяли.
а я щось не подумала.
Ми не знали, що ви тут.
Та я ще маю їх ми вже типу наїдали.
Такі прикольні. А я бачу, що вони тут.
Як пташки поселилися там.
Були, бачу, на того року такі бідненькі, бо то кицька дається, щось заслабо.
Вони тут місцеві.
А то кіт, правда?
Я не знаю.
Ну, виглядає як кіт.
Ні, мені кицька виглядає.
Я не знаю, що то є.
Воно ходить так.
І ще один. Ого! Який ти бистрий.
Що ти? То, е, в нього на кінчику, бачили білий кінчик хвоста?
Що?
Ні?
Хвостик ні, не бачу.
Як воно ніби побачив.
І ще одне там чудо. І ще одне там чудо. Тут ще й собаки є, тут є все.
Ой.
Тут приїжджають люди, їх підгодовують.
То що, бабина? То все наше?
Ого, це ваш урожай весь? Ви берете нічого собі.
Вау! Бабу!
У вас шикарна цибуля, я вам так скажу.
Чого?
Всього?
Но.
То не, не забрати.
То, і то, і кар...
Та ні, ні, це в плані дуже класно.
То картопля моя дрібна.
І я, я по...
То во ваша.
А, це дрібненька, це, ага.
То во, то во, то во ваша картопля.
А то можна е,
Який баба
То, то дасте
дружку, так?
урожай.
тому. Е, чи дружку, чи дасте Олі.
Дружку варити. Чи курам, так?
І цибуля ваша того.
Угу.
Вау!
Добре. Я сама таку люблю картоху маленьку.
То вже за дуже маленька, я знаю, дивися. Я теж, я собі маленьку взяла, бачиш, я собі.
Я собі так вимою, вимою, їх можна навіть запікати.
Да, я теж собі таку маленьку позабирала. То собі взяла. А то, то вам.
Угу. Дуже гарний врожай. У вас.
Та дай то, то файне. То.
Ні, ну, ну правда гарний, гарний, чесно.
А що то за банки?
На вечір домовилися, що друзі прийдуть всі до нас, будемо вечірком собі сидіти, щось зробимо на вогні. Якраз пригодяться дари природи, які ми назбирали, наші овочі. Ось ця картопля, яку взяли з дачі, теж пригодилася. Друзі привезли м'ясо, і ось так на вогні ми собі готували. І так всі разом дружно повечеряли. Сиділи ми до пізньої ніченьки, рахували супутники Ілона Маска, багато спілкувалися і весело проводили час.
У нас немає шампурів, так?
Слухай, а чого я не бачила ніколи тебе ніде?